Антонівка.
Відокремлений підрозділ громадської організації «Ветеранська спілка учасників АТО та захисників вітчизни», офіс якої у Володимирці, вже більше 3 років як створив в Антонівці свій філіал.
Тут працюють активні жінки різного віку, серед них є і жінки з числа вимушених переселенців, адже в Антонівці багато таких родин. Сьогодні я тут у гостях у своєї подруги, приятельки, активістки і керівниці цього філіалу Олени Сидорчик. І ви знаєте, для мене відкриття, тому що я тут була не один раз, писала не один раз, але для мене відкриття, бо я ніколи не звертала увагу, що тут є фактично окремий музей із релігійними експонатами і культурними експонатами. Я вражена, і я знову напишу про це репортаж, але коли ви захопитеся цими питаннями, цими цікавими атрибутами і приїдете сюди, аби подивитися на музей, не забудьте оцю чарівну скриньку залишити допомогу для діяльності волонтерського центру. Приїздіть в Антонівку, дивіться музей, допомагайте дівчатам фінансово. Слава Україні!